Усім привіт, я з кінтом їду на хасанити. Сідаю в машину з кінтом, сів. Зараз заведу, прогрію. Завів машину, погазував і їдемо зараз з кінтом хасанити. Включаю Д. Все, ми їдемо. Їдемо, кент ззаді. Давайте їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. Їдемо, поворотник включаємо. Поворотник. Їдемо. Включаємо поворотник. Повертаємо. Повертаємо, поворотник включили. Повертаємо направо. Ми зараз їдемо в село. Їдемо зараз. Ми заїдемо на СТОшку, підпаркуємося, а далі поїдемо в село. Все, ми зараз повертаємо направо і їдемо в село. Їдемо в село. Їдемо.
А потім після села їдемо на дрифт площадку. Будемо їхати на дрифт площадку. Поліція, поліція. Ми гнемо 160 км. Все. Заправляємося, ждемо. Коли ми... Все, я заправився. Блін, поліція, як ти? Поліція. Блін, поліція. Ой-ой-ой, поліція. Зараз розберемося. Скинув 2000. Чекайте, ми зараз поговоримо, скинув 2000.
Ви нарушили 160 км їхали, вам штраф 2000.
Все ми оплатили, штраф 2000, як він сказав. Все ми порозмовляли по машинам. Всі в машину. Ми зараз. Все. Все, зараз він погне. Зараз він назад підпаркується. Зараз для вас відосик. Ой. Коротше, зараз він ззаді підпаркується. Все, поїхали ми в село, а потім після села їдемо хасанити. Хасанити. Все. Поліція там стоїть. Штраф його оплатили, їдемо, все, їдемо. Зараз поворотника виключу. І все. Зустрічаємося в...
Все, ми зараз повертаємо. Ми зараз на правий поворот. Зараз з дріфтом дам. Давайте. Зараз дріфт дам. Все, зараз в село їдемо і там на дріфт влаштуємо. І ще не то. Давайте їдемо в село, там зустрінемося. На 75 гривень. Ми поїхали. Все, дружок поїхав, здрифтив. А, поїхав. Ми ще зайдемо в міні-маркет. Купимо, коротше, продукти і собі щось. Нас тоді остановила поліція, ми не доїхали швидко. Ми там пів минути побули. Все, ми в супермаркеті. Ми в міні-маркеті. Ми купляємо продукти, які нам треба. І підемо зараз купимо і підемо загружати в багажник. І щось собі зараз візьмемо. Пепсі або Кока-Колу. Все, ми вигружаємо.
Все, ми пішли з продуктами. І все, ми з супермаркета виходимо, всі продукти купили, які нам було треба. Йдемо до машини. Дивимося по сторонам, це саме головне. Йдемо до машини. Зараз загрузимо багажники продукти. Загрузили, закрили багажник, двері відкриваємо, сідаємо. Зараз машину заведемо, завели, включаємо на передачу, погазували. Зараз включимо задню, поворотники включили. Дивимося на зеркала, це саме головне. І їдемо. Все, стоп-знак. Зупиняємося. Все, ми зупинилися, продовжуємо путь далі. Все, їдемо, ми під'їжджаємо до села, зараз нам осталось доїхати пару км. Їдь, давай, їдь, ззаді мене. Нам зараз осталось десь 1 кілометр до села. Їдемо. Їдемо в село. Притормажуємо. Газку можна дати газ. Газ. Даємо газ. Газку даємо. Притормажуємо. Знак стоп. Затормозили. Все, поїхали. Все, поїхали. Знак стоп ми пропустили. Все, повертаємо направо. Все, ми підпаркувалися. Ми можемо тепер йти віддавати продукти, які нам. Хух, ми чуть не врізали в мінту. Давай, все, я вийшов, зараз піду заберу пакунки. Все, все. Все, ми поїли, все, продукти туди. Все, ми зараз йдемо. Все, їдемо на дріфт площадку, там зустрінемося, ми зараз по роботі заїдемо. Там надо по роботі. Все, поворотники включаємо. Все. Їдемо.
Все, доганяємо. Все, поворотники зараз виключу. Ми зараз їдемо. Все, ми на дрифт площадку їдемо. Ще по роботі треба заїхати як. Все, поїхали. Нам довга путь предстоїть. Блін, врізався. Нічого. Блокпост. Блокпост саме головне. Зараз. Все. Проїхали той блокпост. Все. Їдемо друг вперед. Все. Поїхали. Нам осталось доїхати 2 кілометри або 1,5 кілометрів. Все, ми заїхали. Все, ми зараз на роботу заїхали. Все, підпаркуємося і підемо. Зараз документи заберемо. Пішли. Зараз підемо в машину. І зараз підемо, сядемо в машину. Заведемо її. Завели. Зараз п'ю кофе. Все, ми їдемо в город.
Все, поїхали. Ого. Все, я оплатив 75 гривень. Все, я зараз друга жду і поїхали. Зараз він оплатить теж. Ми все, поїхали. Все, ми повертаємо. Блін! Все. Попали. Все, поліція приїхала. Оце я розбив машину, занесло. Я думав задрифтити. А все. Зараз
З вас 20 тисяч гривень. Оплата по карті або налічними.
Оплата налічними.
Добре.
Все, надо 20 тисяч гривень, все.
Все, я поїхав за аптечкою.
Жду евакуатора. Ждем. Кажем, погуляю. І давайте жду евакуатора.
Все, приїхав евакуатор, все, заїжджаю. 15 днів буде ремонтуватись моя машина. Все, поїхав. І все, ми їдемо зараз. Везуть мене. Все, я пішов. Давайте, все, я пішов. Все, мене друг підвез. Забираю машину і їдемо дрифтити на дрифт площадку. Все, відкриваємо машину. Заводимо. Ну, давай. Салончик. Все, поїхали. Все, виїхали, стоїмо, все, їдемо на дрифт площадку. Все, поїхав.
Бачиш, як я задрифтив?
Все, я побачив, як ти задрифтив. Все, зупинився, треба пропустити людей. Їду по правилам. Все, їду. Їду, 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 їду. Все, поїхав. Він тудою, я тудою. <clears throat> Зустрінемося там. Все, я приїхав, все. Йдемо дивитись, як дрифтять. Тут.
Все, я дрифчу. Давай. Подрифтуємо і їдемо на стоянку. Все, я їду на стоянку. Все, я їду. Паркуватися. Їду на стоянку. Зараз запаркуюся. Поворотник. Все, запаркувався. О, моя BMW Е34. Давайте. Що він напише?
Давай, брат, пока.
Давай, пока їдь по своїм ділам. Я теж піду по своїм ділам. Все, давайте подивимося. Давайте.